H&M мікс дитячого одягу, світшот на флісі, розмір 158 164, 164 см, 158, 146 152, 146 152, штани з екошкіри 146 см, 158 164, 146 152, 74 80 см, 134 140, 104, 170, 110 116 см, 158 164, 92, 134, 158 164, 170, 158 164, 134 140, 158 164, 62 68 см. Тут в наборі ще така шапочка йде. Далі джинси на розмір 134 см, 98 104, 80, 158 164, 146 152, 98 104, 134 140, 170 см, 152, 116, 116, 110 116, 116, 170, 158 164, 158, 170, 98 104, 110, розмір 158 164, 98 104, 146 152, 110 116, 110 116, 74, 122 128, 134, 134 140, 116, 146 152, 134, 74, 92, 86 92, Далі розмір 134, 74, 110, 116, 110, 116, розмір 122, 128, 140. Далі комплект світшот та штани на розмір 140 см, 158, 164, 146, 152, 74, 158, 164, 122, 110, 56.
Ще в лоті є ось такі два набори трусиків для дівчаток по 7 одиниць в упаковочці. І носочки тут 5 пар.